Виконуємо номер 368 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.25 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Відрізки АС і БД перетинаються в точці О так, що трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОД. Малюнок 14.10. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Точка К належить відрізку АБ, точка Л відрізку ДС. Причому КЛ проходить через точку О. Доведіть, що КО дорівнює ОЛ, а КБ дорівнює ДЛ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок та коротко записала умову нашої задачі. Доводити рівність відповідних відрізків будемо через доведення трикутників, яким вони належать. Трикутників КБО і трикутників ЛДО. Обведу зараз червоним наші трикутники. Але почнемо із того, що нам відомо про рівність трикутників АОБ і СОД. Трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОД. Отже, рівними є відповідні елементи цих трикутників. Є відповідні елементи цих трикутників. Кут АБО дорівнює куту СДО. АБО, СДО і БО дорівнює ДО. Ну, а тепер переходимо безпосередньо до наших трикутників. Трикутник КБО розглянемо і трикутник ЛДО. Що в них? БО ми щойно записали дорівнює ДО за доведеним. Далі кут також КБО дорівнює куту ЛДО.
Також за доведеним. І залишається третій елемент, кут КОБ дорівнює куту ЛОД як вертикальні. Робимо висновок: наші трикутники рівні за стороною і двома прилеглими кутами. Це у нас друга ознака рівності трикутників. Трикутник КБО дорівнює трикутнику ЛДО за другою ознакою рівності трикутників. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. А саме нас хвилює КО дорівнює ОЛ і КБ дорівнює ДЛ, що й потрібно було довести. Номер 368 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.25 із підручника «Математика 7» виконано.